Всім привіт! Мене звуть Оля Бех, гостинно запрошую до майстерні щастя, Kyiv, Україна. Сьогодні поговоримо на таку тему. І за допомогою колоди Lenormand, я запросила її сьогодні до прогнозу, дякую. Роздивимося, що думає і що збирається робити загадана людина. От задумайте собі, кого ви там собі хочете побачити наразі за допомогою карток, і ми швидесенько подивимося, про що думає ця людина і що збирається робити. Відразу вийшла карта перша на стіл. Це додаткова карта, сорок четверта в цій колоді. Розумієте, за вами хтось пильнує, особливо, якщо ви жінка, мається на увазі. От, і дивляться на вас, як на букет, мається на увазі, дівчата. Вами хтось дуже-дуже цікавиться, розумієте, що людина загадана думає, що ви дуже красива, що ви дуже гарна людина загалом, що ви красива і всередині, і зовні. І загалом намагаються з вами фліртувати. Ну, якось намагається хтось підібрати до вас ключик якийсь, розумієте? Оце думає, як би вас роздивитися ще краще, як би вам сподобатися, як би вам догодити. Оце за таке думає, так що ще. Хоче витримати якісь обіцянки перед вами. Або, дівчата, готуйтеся до того, що комусь буде запропоноване кільце. Ну, як пропозиція зроблена, звичайно, думає про це. Думає взагалі ця людина про те, щоб, ну, якось об'єднати ваше життя разом, якщо чесно. То може бути і жінка, і чоловік, байдуже, за кого ви тут питаєте. Тим паче, що тут туз, туз, туз хресту, це як туз жезлів таро. Розумієте, енергії, потенціалу дуже багато у цій, у цій справі мається на увазі. Якщо навіть до вас хтось придивляється з точки зору як до фахівця, наприклад, ви про когось такого роботодавця думаєте, то це про те, що вам буде, ну, щось узгоджено з вами, розумієте? Вам можуть щось запропонувати або працю, яка вам сподобається, або зарплатню підвищити, розумієте? Або якщо ви з кимось про це розмовляли, то людина думає, як вам допомогти врешті-решт, і в неї це вийде, мається на увазі. Тож тут, <clears throat> вибачте, в подумках про те, щоб бути разом, щоб виконати обіцянки, щоб допомогти чимось, знову ж таки. От про це думає хтось, про кого ви думаєте, що ще. Шукає шляхи, яким чином цього всього можна, ну, якось досягти в своєму житті, розумієте? Так, додаткова карта компас, сорок друга мається на увазі. Розумієте, зі сталого якогось стану та людина вже довгий час щось тягнеться, дуже довгий час, і та людина, вона намагається віднайти вихід до вас.
А, саме через кохання, для того, щоб поєднати з вами свою долю. сорок друга карта, шістка мається на увазі, це як Венера. Але часу обмаль. Ця людина розуміє, що ви не будете чекати вічно, що ви не будете щось там дуже довго очікувати, тому що ви вже і так довго чекали, якщо чесно. Да, у вас вже якось, знаєте, ну, ну вже вам щось і не хочеться, щоб та людина щось робила. Так довго ця людина щось тягнула зі своєю відповіддю, зі своїми якимись там, я не знаю, можливо, навіть обіцянками, цяцянками, тому що, ну, такі справи щодо серця мається на увазі. Вам то не байдуже точно, воно вам навіть болить зараз, коли ви це дивитеся. Але та людина, за яку ви питаєте, їй так само важкувато, скажімо так, дві додаткових карти, вона сплутана в своїх емоціях. Вона як на гойдалках таких емоціональних, розумієте? Їй наче один, один раз їй хочеться вам догодити, а в інший раз їй хочеться переконувати вас у своїй правоті. Ну, якась така людина, карта вийшла, вибачте. Дякую, <laughs> повернулася. Оця карта вийшла. Розумієте, це серп. Ой, ну що вам сказати, це клопіт мається на увазі, звичайно. Це пошук шляху, який буде дуже-дуже, ну, він, знову ж таки, казали про час, що часу обмаль. Ну, тобто ця людина, вона буде дуже квапитися, да, для того, щоб доказати вам щось, довести, розумієте, що саме в цей спосіб, саме в цьому, в цьому випадку можна і довіряти, і треба вирішувати щось швидесенько. Тут може йти мова і про гроші, і про цінності загалом, тому що бубна це як пентаклі мається на увазі у таро, да? Щось таке буде, ну, загострена ситуація, намагається дуже, ну, дуже-дуже швидко якось вплинути на те, як ви рішення своє будете приймати. Це все подумки. А робити що? А, важкуватий стан речей мається на увазі, да? Ну, буде намагатися кинути якір, мається на увазі. Завершити якісь дуже неприємні емоції. Дев'ятка пік тут проходить за ромським оракулом. Так, так, тридцять п'ята карта. Через працю над собою. Ну, ця людина намагається виправити щось в собі, розумієте? Да, їй дуже важко. Ну, можливо, ну, якусь там, не знаю, погану звичку залишити, наприклад. Тому що якір особисто в мене в прогнозах, він залежність якусь дуже часто показує, будь-від чого. Ігроманія, трудоголізм, алкоголізм, наркоманія, все, що хочеш, тут може бути, мається на увазі. Можливо, людина просто намагається щось з собою зробити. Або загалом у людини важкий характер, і людині просто важко самої собі наступати на горло, і вона намагається з цим якось впоратися, тому що за інших умов в неї не вийде те, що вона хоче, що вона хоче бути поруч з вами.
А, от, ем, якісь обставини сковують ту людину, мається на увазі. Жінка вийшла, тут оголена мається на увазі, так, прикрию, тому що YouTube, YouTube ріже такі відео. От, е, хоча не я ж малюю ці картки, дякую за розуміння. Така дуже-дуже інтимна карта мається на увазі. Що вона означає? Ну, це до вас шлях мається на увазі. Він, ця людина розуміє, що ви вже змучилися очікувати, але все ж таки бачить в вас то, що його або її чекає, мається на увазі, розумієте? Да. Розуміє, що ви можете дочекатися все, все ж таки, що саме вежа. Ну, це до праці більше має е, відсил, да? І шістка, наче шість мечів. Розумієте, ну важка праця у цієї людини. Намагається працювати над собою, над обставинами, які його, ну, наче у полон якийсь взяли, розумієте? Да. По-перше, дуже самотньо себе почуває, да, у діях саме самотньо, саме якось безпорадньо, от, і дуже подумки сподівається на допомогу якусь. І загалом ця людина схильна до драми такої, знаєте, коли все погано цій людині, от якось вона так звикла на життя дивитися. А наразі він намагається змінити той погляд, розумієте? І от у діях він буде намагатися показати вам, що ви не дарма чекаєте, начебто. І чи вийде це? Ну, така двояка карта, скажімо так, лисиця, розумієте? Ну, плутаний слід все ж таки залишається. Розумієте, емоції, вони, ну, надмірні, можна сказати. І загалом людина дуже, ну, така, я ще одну карту візьму, ну, така вона стомлена від того, що вона блукає і намагається знайти вихід для того, щоб догодити і собі, і вам, розумієте? Ну, і чим всі, все завершиться? Сам чоловік вийшов. Ну, розумієте, а, по-перше, отак от, якщо взяти вже, якщо то була передостання карта, лисиця, вона все ж таки плутає сліди, да, вона така хитра, але вона і найліпша годувальниця у лісі. От, тобто людина намагається подолати свої якісь особисті там кризові обставини, да, дуже намагається. Можливо, виправити свій стан здоров'я намагається, можливо, нервова система, або, знову ж таки, залежності, або перевтома. Але щось цю, цю людину десь тримає, ну, якісь зобов'язання, або його силою можуть навіть десь тримати, а ви очікуєте. Він шукає шлях до вас в такому випадку. Чекайте, ви його дочекаєтесь, мається на увазі. Коли це може бути, ну, Ну, прийдеться зачекати, ще мається на увазі, тому що тут може бути і влітку, а може аж до зими дотягнутися. Да. Тобто не з порожніми руками і не з пустими балачками та людина до вас намагається йти, тому що тут дії, розумієте, так. І він для себе, ця людина, він для себе все вирішив вже, розумієте, тому що він тут вже сів і все. В нього вже, вже все вирішено, він вже знає добре, і ви тут як пара дивитеся один на одне, розумієте, на столі мається на увазі, да. І в нього до вас наразі більше потреби в вашому якомусь присутності у його житті, ніж у вас, тому що вам якось спокійніше самої. За картками порада така, що можна дати тій людині другий шанс, але не кидатися з головою в омут і не робити таким чином, як ви вже колись робили. Вигадайте інший сценарій, розумієте? Інший сценарій вигадайте. Як воно раніше було, навіть ті примирення, вони вже так не працюють. Все, так, вже результату не буде. Можливо, буде добрий результат, але за інших умов. Треба щось передивитися і у ваших відносинах до цих обставин, і до цієї ситуації так само. А я бажаю вам, як завжди, жити з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Дуже рада буду за ваш лайк, коментар, підписку, якщо поділитеся цим відео так само. Дуже дякую своїх спонсорів каналу і тих, хто робить донати за посиланням на Монобанку в опису до кожного відео. І завжди буду рада вас бачити. Все буде Україна! Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Па-па!